Христос народився. Дорогі браті і сестри, для чого ми святкуємо Різдво Христове? Відповідь дає нам апостол Павло в тому посланні до Галатів, уривок з якого ми щойно з вами почули за цією службою. Христос народився, Син Божий став сином Діви для того, щоб нас зробити синами і дочками Божими. Апостол Павло говорить, що після народження Христа і після того, як Христос здійснив те, заради чого Він прийшов у світ, більше ми не є рабами Бога, а ми є Божими дітьми. Господь послав нам Духа Свого, яким ми звертаємося до Бога, називаючи Його Отче наш. Згадаймо про це, коли через певний час на цій службі ми будемо співати слова цієї великої молитви. Згадаймо про це і тоді, коли ми самі особисто будемо звертатися до Бога, називаючи Його Отцем. Саме цей статус, статус Божих дітей, це те, що дарує нам Господь. І закликає нас поводитися відповідно до цього, так, щоб ми жили, як це гідно Божим дітям, творячи добро, любов і правду, будучи в цьому світі, де, на жаль, багато є неправди, зла і ворожнечі, бути в цьому світі присутністю Бога, дієвою присутністю Бога, як діти Божі, свідчити своїми ділами про той великий дар усиновлення, який дав нам Господь через народження свого Сина. Христос рождається!